Всім привіт! Ви на каналі Юра Ворожко. Ви знаєте, що я частенько стараюсь допомагати бабусям, дідусям, малозабезпеченим, багатодітним. Також, ну, ви бачили, якщо мій канал, ви знаєте, про що я кажу. Зараз, коли в нас в країні війна, я стараюсь допомагати ще і військовим. Протягом всієї своєї, скажімо так, кар'єри, за останні півтора роки, поки в нас йде війна, вже трішки більше, в мене вийшло пригнати 3 автівки на частини для моїх товаришів, які воюють, і також гуманітарної допомоги у виді продуктів і різних там речей, назвемо це так. Нещодавно я їхав з Києва, і мене зустрів один із моїх підписників, він також військовий. Він каже, в мене є дуже крута ідея, давай з тобою якось контактуємось, зв'яжемось, і я тобі все розповім, що мені потрібно і як це реалізувати. Кажу, окей, не питання, дав йому контакт. Через пару днів він мені написав, каже, в мене є автівка Nissan Navara, це типу кросовер, внедорожник з великим пікапом, скажімо так, прицепом, ну не окремим, а вбудованим в машину, ну пікап, да. І він каже, хочу на цьому пікапі установити невеличку ракетну систему залпового вогню. Ну, я спершу думаю, що це за бред, як це взагалі можливо? Він каже, почекай, є вже пацани, які це зробили. І скидує мені відоси, як це працює і де, як це взагалі буде потім працювати. Каже, якщо є така можливість, давай разом сконтактуємось і, можливо, ти зможеш залучитись до цього, тому що ця штука, вона, типу, не бюджетна, коштує близько там десь 300-400 тисяч гривень. Але це буде дуже круто, тому що ця система буде залпового вогню, вона буде мобільна, ми зможемо виїжджати, бистренько робити обстріли і повертатися назад. Я кажу, ну давай спробуємо. Ми замовили спершу відеодизайн 3D, як це буде виглядати вже в зборі, по частинам, як це складеться. Я скинув йому, він каже, блін, дуже круто, давай до реалізації. Хоча в нього, типу, був вже деякий проект, як це реалізувати. Якусь частину вийшло в мене зібрати особисто, якусь частину вони з хлопцями із своєї частини зібрали, і ми почали потрішечки це реалізовувати, тому що ідея була дійсно бомбезна. І те, що мало вийти на вихіді, це просто була би пісня. Йшов час, і він поступово скидав мені, що наразі вони роблять. Першим ділом треба було укріпити саму колісну базу, тому що ця установка, вона нелегка, і вони ставили нові ресори, якісь там нові амортизатори, більш мощні, для того, щоб ця машина не зламалась просто в момент, коли там буде той же обстріл, або десь там навіть на ямках, коли це все буде так от їхати і пригати. Потрішку я скидав ті кошти, які мені вдалося зібрати для того, щоб Бистріше допомогти йому реалізувати цей проект. Через деякий час він дзвонить мені і каже: все майже готово на 90%, приїжджайте, я покажу. Приїхав я туди, як побачив те, що в нас вийшло.
Ну що, хлопчики, дівчатка, ми вже повністю зібрали те, що давно хотіли, і завдяки вам тепер маємо таку круту штуку. Покажи.
На той момент, коли я приїхав, не було реалізовано лише декілька речей. По-перше, це типу електропривід підйому і спуску,
Ну що ти робиш?
Коригую
Що ти коригуєш?
кут нахилу.
а також супутникова коректировка по даним координатам. От. Але можна вже бачити було, як це буде виглядати. Тож, я приїхав для того, щоб побачити вперше вживу те, над чим ми працювали 3-4 місяці. Ну, я працював зі своєї сторони, типу, розказував людям, що треба така штука, а він працював зі своєї сторони, керував цим всім процесом реалізації. Опишу вам цю картинку, в принципі, як мені розказували. Представте собі автомобіль звичайний, типу Амарок або L200, ну, в його випадку це Навара, обладнаний системою залпового вогню, автомобіль, який розганяється до швидкості 180 км на годину з цією установкою, який може доїхати на любу точку за 5 хвилин, вистріляти 8 ракет, зібратися і поїхати на інше місце, перезарядитися, поїхати на іншу точку, обстріляти також за 5 хвилин 8 ракет, зібратися і поїхати на іншу точку, десь там по дорозі, змінюючи боєкомплекти. Це настільки дійсно крута штука, що не на секунду я не пожалів, що в нас вийшло зібрати саме на цю установку. Тому хочу сказати дякую кожному, хто в цьому приймав участь.
До речі, зараз ми збираємо на ще одну таку ж установку для їх спеціального підрозділу. Тож, якщо ви хочете підтримати, то реквізити є під цим відео.
Ну, а зараз я покажу вам, як ця система працює, і що в нас, типу, вийшло в кінечному етозі, і розкажу про вже деякі реалізовані моменти, які вдалося, типу, нам, скажімо так, приборкати завдяки цієї ось штуковині.
You know where to find me, and if you go and hate this, you can fucking bite me. I'll be cruising in my lane fast, call it high speed.
По моей команде.
I've been working hard, yeah, I've been working nightly.
По
If you think you win, ha, not fucking likely.
Огонь!
I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. All of the pros, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been making shit pricey. And I ain't playing games, I create my own lane, make a pleasure out of pain. I'm the boss, I'm making change, I'm rocking this exchange, Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna
Так от, всього за місяць роботи цієї штуковини більше 20 одиниць техніки, не буду називати якої саме, було поражено цією машинкою. Як каже мій знайомий, який збирав, ну, допомагав якомусь збирати на неї, вона за 2 дні буквально відбила себе. Ті пошкодження, які вже вийшло завдати, ну, вони настільки масштабні і круті, що ті доходять вже до цифри більше мільйон доларів. Отож, такими невеликими вкладеннями в 500 тисяч гривень приблизно, зі всіма цими радіоустановками і електрокеруванням курсу, ми змогли добитися от таких от крутих показників і результатів. І я вважаю, що якщо б на це могли виділити якусь певну кількість, для артилерістів ця штука, вона просто необхідна. Якщо можливо так, то було б дуже здорово виділити якісь кошти на ось такі установки, тому що чим їх більше буде, тим краще буде для нашої України. Хочу сказати кожному окремо дякую, хто долучився до збору на таку установку. Підписуйтесь на мій інстаграм, я там роблю іноді якісь збори, які дуже допомагають нашим хлопцям в подальшому вести бойові дії і перемагати злих окупантів на нашій українській території. Дякую вам за те, що були зі мною. І не забудьте підписатись, поставити лайк, на інстаграм підписатись. До нових зустрічей.